Вітаю вас! Сьогодні подивимося розклад щодо банків України, чи загрожує їм кібератака. У мене вже був такий таропрогноз, на початку року я робила, і він неодноразово підтвердився, тому що атаки на українську банківську систему неодноразово були, і, зокрема, як в грудні були проблеми з Київстаром, так само підтвердилася потужна кібератака на Монобанк. Але, дякувати Богу, відбили цю атаку. Щодо нових атак. Досвідом Київстара, ось такою позицією непідготовленою, так м'яко кажучи, вже навчені. І ось цю таку безпечність все-таки будуть її ізолювати від банків України і розраховувати на таку ситуацію, що атака може бути серйозна, що атака може повторитися, колесо фортуни, десятка жезлів. До речі, атак буде досить багато, але з ними будуть справлятися, тому що десятка мечів вже перевернута, це вихід з кризи. Я не думаю, що банківську систему України покладе якась кібератака. Може бути атака на якийсь один або два крупних банки України для того, щоб повторити ось цю складну ситуацію, така як була з мобільним зв'язком, з Київстаром, що була паніка та таке інше. Тому, щоб уникнути цієї ситуації, використовуйте свої банківські рахунки з мудрістю, нікому не передавайте свої паролі, не, якщо вам телефонують якісь невідомі люди з банку, то задумайтесь, чи будуть вам з банку телефонувати, краще самі зателефонуйте на гарячу лінію, щоб ваші рахунки не підчистили. І, звісно ж, при будь-якій ситуації незрозумілій, краще зверніться в банк, особливо в кого фінансовий номер був Київстара і є рекомендації експертів, що треба зробити, тому краще перестрахуватися. Далі, щодо готівкових коштів, оскільки тут двійка мечів, а за нею паж пентаклів перевернуті, то, звісно, карти радять якусь частину грошей тримати готівкою, тому що може виникнути така ситуація, що банкомати не будуть працювати, термінали не будуть працювати, і ви не зможете скористатися своїми коштами. Але все одно, я думаю, що це ситуація не така критична, банки все рівно будуть працювати, людям будуть виплачувати через фінансові установи заробітні плати, пенсії, інші бюджетні платежі.
Банківську систему тут не показано, що її покладуть, навпаки, вже гірким досвідом Київстару, банки навчені, і вони взяли на озброєння це. І бачите, вже тут двійка мечів перевернулась, вже немає е, такого, що сидим і ждем з моря погоди, як воно буде, коли ж та атака настане. Вже зараз приймаються всі можливі рішення для того, щоб не було ось таких дурних промахів. У будь-якому випадку прогноз позитивний, в той же час атака на банківську систему буде здійснюватися, і вона буде так само, як дронами Україну обстрілюють, так само і будуть безкінечні ці кібератаки. Але по цих картах те, що покладуть зовсім банківську систему, то ні. А щодо іншого, прислухайтеся до порад експертів, прислухайтесь до мого прогнозу, якщо він вам був корисний, і бажаю, щоб все у вас було добре, захисту вищих сил. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро. Сьогодні вісімнадцяте грудня. До зв'язку!